Свято-Миколаївська парафія ПЦУ у Полтаві з 16 лютого переходить на новоюліанський календар. Думки про перехід та святкування Різдва 25 грудня парафіяни обговорювали вже років 5, розповідає настоятель парафії священик Олександр Дедюхін. А минулого року вдалися до конкретних кроків.
У нас були збори громади в кінці грудня минулого року. На той момент більше 100 підписів ми писали до архієрея прохання для того, щоб перейти на новий юліанський календар. І на початку лютого синод затвердив наш перехід.
Останнє богослужіння на Стрітення за юліанським календарем у храмі відправили сьогодні. Усі наступні свята парафіяни відзначатимуть за новим стилем.
З особливостей новоюліанського календаря змінюється дата святкування так званих нерухомих свят, як Різдво, Благовіщення, Петра і Павла, Преображення, Успіння, а ці свята пасхального цикла не змінюються.
Отець Олександр каже, що прихожан, які категорично відмовляються переходити на новоюліанський календар, у парафії немає. Підтримують зміни більше 95%. Решта, говорить, до цього нововведення ще потрібно звикнути.
Я з радістю сприйняла оцей перехід. Мало того, я була серед ініціаторів, щоб батюшка написав петицію. Дуже хотіла, щоб ми святкували правильно. В тому році, треба сказати, значить, 25 грудня у нас було вже святкування Різдва, то у нас вже ця служба була. Просто вона була, ну, скажімо, може, офіційно не підтверджена.
Насамперед, людина просто повинна вірити, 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 що є вищі сили, які тобі допомагають, є ангели, архангели. Просто ця віра внутрі повинна бути, в тобі. І ходити до храму, а не сперечатися, чи це 25 грудня буде до Нового року, чи це буде 7-го.
Написати листа з проханням перейти на новоюліанський календар може будь-яка парафія ПЦУ, зазначає митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір.
Релігійні громади, які хочуть перейти на новоюліанський календар, подають прохання, і синод їх затверджує через єпископів. Ця вже процедура визначена. Щодо переходу повністю на новоюліанський календар, це питання буде розглянуто на Архієрейському соборі.
Найближчий архієрейський собор планують скликати у травні цього року.